Платончиком хочемо вас познайомити з дуже крутою штукою, коректором для спини, який називається бек-коректор, який формує правильну поставу у дітей та дорослих. А коректор під час носіння надає лопаткам правильне положення, і він утримує хребет у фізіологічно правильному напрямку, положенні. Ось тут все коригується завдяки таким ліпучкам. Ось, і дбає про ваше здоров'я. Ось так він виглядає на мені, дуже легко одягається, відразу виправляє вашу осаночку, плечі. <laughs> Його можна носити по 30 хвилин в день, додаючи кожного дня по 10 ще додаткових хвилин протягом 21 дня, але щоб було не більше 4 годин в день. І ваші м'язи звикнуть до правильного положення. Класна штука.